Всім привіт! В даному відео поговоримо, чому не слід купляти токен WhiteBIT на даний момент. Вартість токену на даний момент складає дванадцять і три долара, хоча ще двадцять восьмого вересня вартість складала чотири долари, і потрібно трішки проаналізувати і вияснити, чому взагалі відбулося таке зростання і чи буде в майбутньому також стрімке зростання. Отож, для більшого розуміння ситуації переходимо у TradingView і ось тут будемо зважати на перше — це об'єм і відповідно графік ціни. Обираємо чотирьохгодинний таймфрейм і бачимо суттєве зростання, яке відбулося двадцять восьмого серпня. І як ми бачимо, декількома зеленими свічками це зростання відбулося стрімко аж до фактично дванадцяти доларів і, власне, опустилося до приблизно десяти. Дуже дивна ситуація складається. Зростання з чотирьох до шести доларів однією свічкою, і в подальшому ми не побачили суттєвого просідання, що незрозуміло, тому що зазвичай усі готові частину позицій фіксувати і частину залишати. Але в даному випадку ми побачили невелике зростання об'ємів, що говорить про те, що в рядових користувачів не такий великий об'єм даних токенів, і відповідно маркетмейкер може без проблем маніпулювати ринком. В подальшому ми побачимо декілька невеликих свічок з приблизно аналогічним об'ємом, як і до цього. Невелике зростання, невелике падіння, і знову ж таки ми бачимо три зелені свічки, зростання до десяти-одинадцяти доларів. І по об'єму ми бачимо, що велику частину токенів викупили, і об'єм суттєво зріс в порівнянні з попередніми показниками, що знову ж таки свідчить за те, що швидше за все маркетмейкер викупив суттєвий об'єм для того, щоб збільшити ціну, тому що в загальному об'єм ринку невеликий, і відповідно дану ліквідність можна без проблем викупити і збільшити курс. І знову ж таки, що не менш важливіше, ми не побачили суттєвого просідання після ось цього зростання. По великому рахунку три, можливо, чотири свічки зелені, і ми помітили невелике просідання, але об'єми не зросли, що знову ж таки свідчить про те, що викупив маркетмейкер або е, інвестор, який планує зберігати в довгостроковій перспективі, але більш ймовірно маркетмейкер. І ми знову ж таки, якщо не побачили суттєвого зростання, подумайте, власне, логічно, якщо ви заходили в п'ять, шість, чотири, по чотири долари, ви не готові були б зафіксуватися хоча б частину по десять? Я, власне, заходив по три-чотири і вийшов приблизно по шість і два, і я не розраховував на подальше зростання, але, як ми побачили, зростання відбулося. В подальшому ми бачимо невелику нормальну структуру торгів, хоча б якусь структуру, хоча об'єми суттєво впали. Це знову ж таки трішечки насторожує. І, власне, п'ятнадцятого жовтня ми знову ж таки помітили суттєве зростання до тринадцяти і двох, хоча об'єми вже зросли не надто помітно. Знову ж таки, основна проблема даного токена, що передбачити його курс дуже важко і на даний момент немає жодних передумов щодо суттєвого його зростання, і на даний момент це виглядає, курс просто витягнули вгору, об'єми, ліквідність мінімальна, і відповідно, якщо ви плануєте придбати на даний момент токен WhiteBIT, важко передбачити взагалі його курс. Можливо, він зросте, можливо, не зросте, але при таких мізерних об'ємах ми бачимо досить великий курс, і він дуже насторожує, враховуючи, що токен WhiteBIT на даний момент не так активно використовується, він залістився тільки на одній криптобіржі. Власне, це на Huobi, ну і, звичайно, на криптобіржі WhiteBit. В жодному випадку не потрібно порівнювати токен WhiteBit до токена B N B від Binance, тому що це кардинально різні токени і різні екосистеми. Наступна особливість – це те, що токен WhiteBit демонструє неприв'язку до біткоїна і до іншого крипторинку. В загальному він живе власним життям, демонструє іноді суттєве зростання, іноді падіння. І це знову ж таки насторожує, що це тільки маніпуляція. Відповідно, в кожної криптовалюти, в кожного ринку взагалі є маніпулятори і кити або інші гравці ринку, в яких є велика доля ринку, і вони, відповідно, даним ринком можуть маніпулювати. Але в WhiteBit взагалі все виглядає на даний момент дуже натягнуто за вухо вгору, і ми бачимо курс тринадцять і два. Однозначно по тринадцять і два даний токен я б не купляв, але це, звичайно, не фінансова рекомендація, вам потрібно власноруч вирішувати. Але, мабуть, для мене оптимальна ціна для покупки була б це близько трьох-чотирьох U S D T, якщо ми побачимо даний курс, а я все ж розраховую, що ми його побачимо, і тоді, відповідно, можна буде купляти токен WhiteBit з метою спекуляції. Особливо враховуючи, що весь крипторинок на даний момент в просадці, можна придбати ті ж самі альткоїни, як Cardano, Atom, Matic, Solana, ті, той ж самий B N B, Ethereum, Bitcoin для прикладу. Відповідно, у нас відкривається велика можливість щодо купівлі криптовалюти по невеликому прайсу, і на даний момент я б точно не купляв токен WhiteBit. Однозначно, я не виключаю зростання даного токена, тому що маніпулювати невеликими об'ємами не складно, і відповідно нам можуть е, намалювати будь-яку явну цифру, яка потрібна. В даному відео в жодному випадку не надаю фінансові рекомендації, а тільки розмірковую щодо курсу власне токена WhiteBit. Приймати рішення щодо купівлі-продажу потрібно власне вам. Якщо дане відео для вас було цінним, не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. З вами був Тарас на каналі StartUp і до зустрічі в наступному відео.